Це не то, що це правда так є. Втім, можна все, буквально все. Коли трапляються в нас випадки, у нас дуже асоціальні діти, знаєте, що діти самовільно залишають заклад. Так от, коли, скажімо так, людина, яка близька думками з Оленою Леонідівною, у неї трапляється такий прикрий випадок. Олена Леонідівна активно приймає участь, в тому числі, ну, в пошуку цієї дитини, потім то все святкується, ну, як буває, да? Коли, наприклад, людина, до якої Олена Леонідівна менш прихильна, тій людині догану. Ну, так має бути, можливо, догана, але ж догана повинна бути в будь-якому випадку. Ну, так є, правда. То є крик душі нашої.
Безперечно.
Розкололи.
Ми до вас приїздили, ви це все говорили, це все запротокольовано обласною радою, воно підлягає перевірці. У мене питання, для чого дублюється ще раз?
Продовжується зараз, людей виганяють з роботи.
І в той же самий день
Кого вигнали на сьогоднішній день?
Профспілка захистила.
Після цих зборів ми знову ж зібрали збори.
А ще, Алла Леонідівна, до нас потрапила, Алла Володимирівна, вибачте, до нас потрапила книга наказів, де чітко зрозуміло, що протягом останніх 3 років, двох верніше, Оленою Леонідівною одним і тим самим особам виплачувались премії, матеріальні винагороди, надбавки за напруженість в роботі.
Тому що була реальна погроза
Чекайте хвилинку. То є бухгалтерія, то є кладівник і то є певна група осіб. Їх небагато, і знаєте, як то на манежі одні і ті ж. Одні й ті самі, одні й ті самі. І коли ми запитали, чому так, вона сказала, то все як, в рамках закону чи як?
Воно в рамках Це згідно чинного законодавства, не є на це право.
Згідно. В той час, коли дівчата, працюючі вихователі, на 8 березня навіть двойної оплати не отримали, що передбачено законом.
Ось чого дублюється сьогодні? Після того зборів,
Чому ми обурені саме цими виплатами? В той час, коли йшли щомісячні виплати, ми зводили по декілька груп, і люди працювали, вони відповідали за цих дітей.
Просто ми вам тоді не говорили, ми не знали того ще на той момент.
І нам казали, немає заміни, тому що немає коштів. А кошти, виявились, були.
Виявляється, є. Так знайшлося.
Але ж ми відповідали за цих дітей.
Технічок дуже збурив той факт, наприклад, обслуговуючий персонал, який миє один корпус і миє, не встигаючи, другий корпус. А в нас просто не те, що в нас немає технічки, в нас вона є, але вона виконує функції бухгалтера.
Шановні колеги,
Да.
Це зрозуміло. Для чого ми дублюємо?
зрозуміло.
Ось для чого ми дублюємо. Що було, коли приїхала комісія?
Зібрала нас Олена Леонідівна в той самий вечір, да.
В той самий вечір.
Нам потрібно було скласти акт про те, що в даний час на території купального корпусу ніде не вживається спиртних напоїв.
Коли ви поїхали?
Ми підписалися. Потім слово за слово вона говорить мені: а вам я вже давно знайшла місце,
Виступала на зборах об'яснила.
Заміну.
заміну на ваше місце. Кажу, дякую, Олена Леонідівна, я це від вас чую вже з перших днів. А чому? Це тому, що я висловила своє незадоволення не її як людиною, а її методами керівництва. За те, що вона розпускає дітей, що діти взагалі не Слухають ні вчителів, ні вихователів. Про те, що упав авторитет педагога.
Дешеве заїскування таке йде якесь.
За те, що відпускаються діти-сироти в нікуди.
І за це попадаємо під прес, постійний прес. Колектив чому поділили на лівих і на правих, ті хороші, ті погані. Чому це так?
Так, абсолютно двойні стандарти.
Шановні колеги, зрозуміло. Значить, ваші вимоги, які зараз ви мені передасте, я передаю директору департаменту.
Почуйте нас, будь ласка.
Ми звертаємося до обласної ради, яка є, давайте, яка є власником, значить, даного комунального закладу. Значить, вони не визначають, яка перевірка буде здійснена. І, відповідно, за наслідками перевірки будуть вжито певні заходи.
Бухгалтерія наша працює в авральному режимі. До ночі світяться вікна і щось там, якийсь грандіозний шухер, як мовою сучасною говорить, знаєте.
Ну, от який це ж все одно те, що вже зроблено, написано, вже все, про що пройшло, воно нікуди не дінеться.
Так що поспішіть, будь ласка. Сподіваємось.
Документально воно вже відображено.
Сподіваємось.
Відповідно, в усіх фінансових